На якій з фотографій зображені овочі? Ура! Все правильно! Ми вже близькі до перемоги. А тепер обери фрукти. Молодець! Все правильно! Тепер відпочинь і подивись мультик. Тримай подаруночок. Які з цих тварин впадають у зимову сплячку? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здається, щось не так. Спробуймо ще раз. Ура! Все правильно! Ми вже близькі до перемоги. Тепер вибери тварин, що харчуються тільки рослинками. Ура! Подаруночок! Ану ж бо відгадай, які фото зроблені навесні. Шкода, але ти помиляєшся. Не здавайся, зосередься і все вийде. Шкода, але ти помиляєшся. Не здавайся, зосередься і все вийде. Оце так! Ти переміг! Продовжуємо. А які фотографії зроблені влітку?